Покажу вам аромат, який я, в принципі, тут у себе на каналі, по-моєму, його і не показувала. А він у мене навіть у коробочці, друзі, це Avon, це серія а, Імарі, і в мене саме Імарі Naturel. Ось так. Давайте ми зараз відкриємо. Я теж, <laughs> я дуже сильно про неї мріяла. Я пам'ятаю, що в тому році я собі її взяла, теж була якась там знижка в Avon, я дочекалася і взяла по знижці. От, і е, взагалі, м, взагалі серію Імарі я, якщо чесно, не дуже. Чому? А, тому що вона для мене досить важка. А, тому я якось, знаєте, так з обережністю до неї відносилася. Так, дивимося, ось такий флакончик, як усі серії Імарі. Тут в нас є, а, так, теж я знайшла, щоб прочитати. Значить, тут у нас перероблена трояндова вода. Теж знову ось троянда. Щось мене, знаєте, якось на цю троянду понесло, як то кажуть. Ну, не знаю, я, в принципі, я ж кажу, я не дуже люблю цю троянду в парфумах, але там троянда, тут трояндова вода, друзі, а що, що коїться? <laughs> Точно. Так, що тут? Тут персик ще і мускус. Я, до речі, давно їй не користувалася. Вона в мене оце стоїть, і я чомусь про неї навіть, ну не те, щоб я забула, але якось рука просто не тягнеться. Давайте я поновлю свої нюхові рецептори. Важкий, важкий аромат, як і усі, в принципі, Імарі, у них важкі всі аромати. Я знаю, що багато дівчат, дуже багато кому подобається ця серія, а саме подобається Імарі Корсет, я знаю, і щось якесь ще. Але ось корсет взагалі дуже подобається, але він дуже важкий, він мене душить. А як я користувалася взагалі цим ароматом? <laughs> Я теж, я коли пам'ятаю, влітку в тому році я його придбала, і я його просто сюди на шию наносила, ну, тобто під волосся, один пшик, все. Більше я нікуди його не пшикала. А потім далі, до речі, я користувалася з Ангелом та Демоном ось цим. І я пам'ятаю, прийшла я, куди я прийшла? В Сільпо. Прийшла я в Сільпо, і вже на касі я там розрахувалася, пішла збирати там сумку, пакувати продукти, які брала. І я відчуваю, що за мною хтось іде. <laughs> Я дивлюся, що за мною іде жінка, яка стояла позаду мене на касі. І вона каже, а що у вас за аромат? А я